Всім привіт! Маємо такий чудовий Ford Galaxy 2010 року випуску. Кінець, до речі, 2010 року. Автомобіль має 2 літра 103 кВт дизельний двигун. Маємо третій ряд сидінь, тобто автомобіль семимісний. Дуже прикольно це все складається, мені так подобається, дуже легко. Трансформер працює попросту на ура. Ми стикалися з різними, і з Volkswagen, і з Renault. Мені кажеться, до речі, це поки що флагман. Має отакі круті зябра, відкриваються. До речі, теж має шторки. Шторки маємо, де середній ряд у нас також маємо такі великі місткі двері. Взагалі автомобіль дуже просторий. Бачимо сидіння трансформери, спинки відкидаються, сидіння складаються. Датчик світла, датчик дощу, двохзональна кліматизація, шкіряне кермо, підігрів сидінь. Ми бачимо, такий крутий у нас є ручний тормоз. Вот. Коштує автомобіль 8855 доларів. Кому за таким сімейним автомобілем, вам BRAUTO. Маємо в наявності ще, ну, мабуть, 15 автомобілів такого плану, мінівенів, туранів, сценіків, сітренів, зафір. Дзвоніть, телефонуйте, будемо консультувати, приїжджайте на тест-драйв. Всім мирного та гарного вечора.